Кіровоградець Юрій Савєльєв завжди хотів бути військовим. Став розвідником, потрапив у зону АТО, там отримав серйозне поранення і зараз проходить лікування. Історія кіровоградського бійця далі у викладі Віри Шестакової.
Юрію двадцять вісім. Чотири місяці тому командир військової розвідки втрапив у засідку під Червоним Лиманом. Про те, що сталося там, на передовій, зараз згадує майже без емоцій.
Ми йшли, ми не знали, не догадувалися, що спереді може хтось бути. А вони, вони чітко знали, скільки нас, де ми, і чітко стріляли по, по нам. А ми в паніці не можемо зрозуміти, де стріляють, так вже на ослух.
Чоловік одразу відчув, що в нього попала куля під час бою. Ноги перестали працювати. А його дружина навіть і не знала, що її чоловік знаходиться на межі життя та смерті.
Як його ранили, чесно, я навіть случайно узнала. Я позвонила до його друга, я до нього два дні не могла дозвонитися. Позвонила до його друга, він не бере трубку. Позвонила вже до його дівчинки. Говорю, не чула, говорю, як там, говорю, Коля дзвонив, не дзвонив. Він каже, що це, вона каже, дзвонив, каже, ну, типа, нічого не казав. Я вже плачу, говорю, ну скажи, що таке. Ну, каже, ну давай тобі скажу, тільки ти не кажи, що вони договорилися, що мені не кажуть, що він ранений.
Пролежав у лісі Юрко кілька годин. Коли за ним повернулися, врятувала крапельниця з кровозамінника, яку кілька днів до того комбат поклав у рюкзак. Вже в госпіталі рятували печінку, хребет, роздроблену руку.
Зайшла, звісно, в реанімацію. Не хотіла, звісно, це бачити, що я побачила. Дуже важко він був, і рука в нього, в нього рука роздроблена ліва. Вона була опухша сильно, як нога, вона така величиною була, товщиною. Стояв він під апаратом Ілізарова, лежав він, ніг не чувствував.
двадцять восьмого жовтня чоловікові робитимуть операцію з нарощування кістки, а поки чоловік із дружиною спілкуються лише по скайпу.
Папулечка, ми тебе сильно-сильно любимо.
От так, бачиш, як Віолетта обнімає, отак, сильно-сильно і скучаємо, сильно-сильно за тобою.
Після операції на чоловіка очікує реабілітація у Харкові. Віра Шестакова, Яна Пісарєва, Ілля Зільонкін. День за днем.